Вітаю, слава Україні! Дякую Богові і нашим захисникам за все. Чергове включення. Почну з херсонських подій. Франківськ сьогодні виявив бажання приймати людей на евакуацію. Створений координаційний центр, є телефони, є можливість приймати, в тому числі в одному з ліцеїв нашої громади. Тому зверху будуть телефони при потребі. Знайте, що Івано-Франківськ сьогодні готовий прийняти людей, розселити людей і допомогти в біді. Крім того, зараз до п'ятниці ми збираємо гуманітарну допомогу. Дякую підприємцям всім. Кожен може долучитися, принести цю допомогу для людей з Херсонської області. Можна, принести на першому поверсі нашого міського виконавчого комітету, спілку волонтерів Прикарпаття. Ви знаєте, довший час у нас існує логістичний центр, який возить допомоги нашим військовим. А зараз логістичний центр збирає велику кількість посилок для людей, які зараз мають велику біду в Херсонській області. Тому закликаю по можливості, хто може, приносіть цю допомогу на перший поверх спілка волонтерів Прикарпаття. Також хочу попросити, щоб у ці дні особливо реагували на повітряні тривоги. На жаль, ворог бачив, вдається до радикальних злочинних дій, тому реагуємо на повітряні тривоги. Ми проводимо масову таку обслідування укриттів. Вже ви знаєте, що з журналістами об'їхали, але станом на сьогодні 168 укриттів вже перевірено перевіркою за участю правоохоронних органів, надзвичайних ситуацій, інших. Що би хотів сказати, найкраща ситуація на підприємствах, дещо гірше, але в пристойному стані в освітніх закладах, найгірше це в житлових будинках, і це є правда. Я закликаю франківців в своїх житлових будинках допомогти, не захаращувати ці підвали, не знати, що буде далі, тому закликаю максимально бути уважним. Ми перевіряємо, ми робимо все, щоб збільшити кількість укриттів, а навіть не кількість збільшити, а якість, щоб ці укриття були більші, могли прийняти людей. Також чергову допомогу передали військовим. Зараз це чергові два автомобіля, які ми закупили для наших хлопців, бійців. Зараз якраз вони на СТО проводяться обслідування.
До опрацювання, відповідно, передамо наші військові частини. Ще раніше ми швидку передали для 78-го батальйону 102-ї бригади, також квадрокоптери передали. Ну і нагадаю, що тижня ми фактично фінансуємо і даємо субвенції на закупівлю того чи іншого обладнання, того чи іншої допомоги нашим військовим частинам. І дуже багато робиться сьогодні, щоб в першу чергу в тих військових частинах, які є найбільше франківців, щоб допомогти. Розумію, що цього, можливо, недостатньо, але стараємося і ще раз дякую і нагадую, що логістичний центр також приймає посилки для наших військових. Ще раз нагадую, хто хоче допомогти херсонцям, приносіть цю допомогу на перший поверх спілки волонтерів Прикарпаття. Ну і відповідно ця допомога вже найближчим часом відправиться до херсонців, а також нагадаю, створений координаційний центр, і ми приймаємо, вже є перші евакуаційні потреби з Херсонської області до Івано-Франківська. В біді завжди треба підтримувати один одного, і українці завжди один одного підтримують, і тільки так ми переможемо. Також, на жаль, як би ми того не хотіли, але наші, можливо, і хочу про це сказати, наші діти в умовах війни все-таки навчаються, все-таки закінчують школу. Я мав можливість на вихідних нагородити золотими та срібними медалями найкращих наших дітей. Багато хто з цих дітей є стипендіатами міста. Я дуже вдячний, що цього року батьки все-таки не вивезли дітей, а діти навчаються в наших школах. Понад 200 медалістів в різних школах, і в парку імені Шевченка вручив ці медалі. Ну і бажаю, щоб була добра доля, була перемога, і наші діти могли працювати над розбудовою, а не воювати з ворогом, з підступним ворогом. Також хотів би декілька слів сказати про те, що триває благоустрій Івано-Франківську. Інспекція з благоустрою цього разу були на районі Хоткевича української дивізії. Подивилися, дали доручення. Хтось може сказати, що не на часі благоустрій, хтось може скептично до цього, але для нас дуже важливо, щоб Франківськ, як український тил, був комфортний для проживання мешканців Івано-Франківська. І тому стараємося, щоб все-таки мінімум, але робився. Так як це тротуари на Довгій, на Бельведерській, на Сухомлинського заїзд у Великий двір, який вже майже був непроїзний, чи, скажімо, роботи по алеї на вулиці Хмельницького, де фактично ми робимо з'єднання Хмельницького з вулиці Вовчинецькій. Тому працюємо, Прислухаємося до порад. В понеділок був прийом громадян, дуже багато людей. Три найбільші проблеми – це перехід на індивідуальне опалення, це питання благоустрою і матеріальні допомоги на лікування, на допомоги військовим. Це три найбільші такі проблеми, які зверталися івано-франківці до мене як міського голову. В понеділок я приймав, незважаючи, чи то зелені свята, чи не зелені, працювати потрібно. І ми спочатку помолилися у наших храмах, у Дем'яному Лазі, а після того попрацювали з людьми і стараємося, щоб місто змінювалося. Ну і на завершенні я ще раз закликаю підтримати херсонців, принести допомогу на перший поверх і нашого міського виконавчого комітету «Спілку волонтерів Прикарпаття». І буквально вже, думаю, завтра під вечір наша допомога виїде до Херсонської області. Також, по можливості, якщо знаєте, комусь потрібна евакуація, зверху будуть телефони, номери, де можна записатися на відповідну евакуацію до Івано-Франківська. Ще раз всім дякую за ефір. Все буде добре. Віримо в Бога, віримо в наших захисників. Слава Україні!